Напевно, кожному з нас у дитинстві казали, як важливо дотримуватися правил, особливо правил гігієни. Але що якби одне єдине порушення простого правила, звичайна забудькуватість, могла, ну, змінити світ? Сьогодні ми якраз і розберемо історію саме такої солодкої помилки. Спробуймо уявити. Хімічна лабораторія, кінець дев'ятнадцятого століття. Всюди колби, реактиви, дивні запахи. І от саме тут, серед, здавалося б, бруду й хаосу експериментів, ховається відкриття, яке вплине на життя мільярдів людей. Отже, перенесемося у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік до університету Джонса Гопкінса. Тут працює хімік на ім'я Константин Фальберг, і його робота, скажімо так, далеко не найцікавіша. Він досліджує похідні кам'яновугільної смоли. І от це був, знаєте, абсолютно звичайний день. Фальберг був настільки занурений у свою роботу, що, йдучи додому, просто забув про таку елементарну річ. Ця дрібничка, ця мить неуважності виявилась тим самим ефектом метелика, що згодом спричинить справжню бурю. І ось він сідає вечеряти, відкушує шматок хліба і раптом відчуває щось абсолютно незрозуміле – солодкий присмак, якого там і близько не мало бути. Він торкається серветки, своїх вусів, усе солодке. І тут до нього доходить джерело цього смаку на його власних руках. Зрозумівши це, Фальберг робить те, що сьогодні будь-якому хіміку здалося б, ну, просто божевіллям. Він не просто зацікавився, він розпочав справжнє полювання на джерело цього смаку. І метод обрав, м'яко кажучи, дуже небезпечний. Він щодуху мчить назад до лабораторії і починає робити щось нечуване – куштувати все, з чим працював того дня. Просто бере і пробує на смак вміст колб одну за одною. Це ж суперечить усім можливим правилам безпеки, але його допитливість, очевидно, була сильнішою за страх. І знаєте, що найдивовижніше? Його абсолютно божевільний ризик спрацював. Він знайшов її, ту саму колбу, той самий білий порошок, що мав такий неймовірно інтенсивний солодкий смак. Він знайшов свою солодку помилку. Отже, настає вирішальний момент. Речовина, яку він випадково спробував, мала дуже складну назву – ортосульфобензамід. Фальберг розумів, що це не годиться, і дав їй значно простіше і, погодьтеся, привабливіше ім'я – сахарин. Від латинського слова «сахаром», що означає цукор. Але зробити відкриття – це лише половина справи. Фальберг миттєво збагнув, що натрапив не на якусь хімічну дивину, а на справжнісіньку золоту жилу. І з цього моменту починається історія перетворення лабораторного курйозу на глобальний продукт.
І тут починається вже бізнес. Фальберг, треба віддати йому належне, діяв блискавично. Не гаючи часу, він запатентував сахарін. Щоправда, зробив це потай від свого наукового керівника, і це пізніше стало причиною серйозних суперечок. Але, як бачимо, комерційний інстинкт переміг. А от як далі розгорталися події. Спочатку до сахарину ставилися, звісно, з певною недовірою. Але потім, потім втрутилася сама історія. Під час світових війн виник страшний дефіцит цукру, і сахарин раптом став дешевою та доступною альтернативою. А вже у шістдесятих, коли почався всесвітній бум на фітнес і дієти, він перетворився на справжню зірку. Важко переоцінити, наскільки колосальними були наслідки цієї, здавалося б, дрібниці. Це ж не просто новий продукт, це відкриття, яке запустило цілу ланцюгову реакцію в медицині, економіці і навіть у нашій культурі. Ось ця цифра – ключ до розуміння всього. Просто замислиться. Сахарин у триста разів солодший за звичайний цукор, а це означає, що для такого ж солодкого смаку його потрібна просто мікроскопічна кількість. І найголовніше, при цьому нуль калорій. По суті, ця одна речовина спричинила щонайменше три глобальні революції. У медицині це стало справжнім порятунком для людей з діабетом, які отримали можливість насолоджуватися солодким без ризику. В економіці це народження гігантської індустрії, а в культурі це поява цілого всесвіту дієтичних та легких продуктів.
Особливо важливою його роль була у скрутні часи. Уявіть собі період війни, коли цукор – це розкіш. І тут маленький пакетик сахарини міг підсолодити чашку чаю і повернути хоч на мить відчуття дому і нормального життя. Це було більше, ніж просто замінник. Це був маленький символ надії.
Тож давайте підсумуємо, який же слід в історії залишила ота сама мить забудькуватості простого хіміка, яка спадщина у тих немитих рук. Це насправді так. Кожного разу, коли ми бачимо в магазині аспартам, стевію чи сукралозу, варто пам'ятати, що всі вони нащадки тієї самої солодкої помилки. Фальберг відкрив не просто сахарин, він, по суті, відкрив саму ідею штучного підсолоджувача. І це не перебільшення. Це відкриття фундаментально змінило нашу харчову культуру. Сама концепція нуля калорій, дієтичні напої, продукти для схуднення – все це було просто неможливим без того першого солодкого смаку з немитих рук.
І наостанок питання для роздумів. Історія Фальберга – це чудове нагадування про те, що іноді найбільші прориви народжуються не з ідеального плану, а з випадковості, помилки чи навіть порушення правил. Цікаво, яка з сьогоднішніх помилок може так само змінити наше майбутнє.